Всім привіт! З вами Сергій. Ось я і закінчив повністю вже бити горіх, який був розпочав більше місяця тому. Це в мене зараз залишилася третя частина. Більшу частину я вже був здав ще по хорошій ціні. Зараз ціна трошки впала, але залишилося ще пару днів до Нового року. І після Нового року я його буду також здавати. У попередньому відео я показував, як я б'ю горіх, чим я б'ю горіх. Хто його ще не був, не побачив, в кінці цього відео буде посилання на попереднє моє відео. У цьому сезоні врожай на горіх був дуже хороший. Зібрав я його багато. Якщо подивитися поближче на цей горіх, то якість у нього дуже хороша. Секрет биття був у мене за рахунок такого ручного горіхокола, що у мене четвертинки практично і не було. Отака вся половиночка, бабочка. А ще до того не можна було допускати, що він був пересохший. Що я робив, я його зволожував, просто на горіхи в ящичках поливав водою і приблизно 2 доби він в мене сидів. Якщо ще потрібно, попробував, таким є ще в мене був ручний горіхокол. Попробував, він кришиться, ще промочив його. Він у мене посидів, вода стекла, вітер повністю обдув, він був сухенький, але шкарлупа вже була зволожена, і при тому саме ядро також трохи було зволожилося, що дало можливість прийти до такої великої якості. Зараз з мішка висиплю, покажу, яка якість в общому горіха. Отак я поближче висипав, щоб можна було побачити. Отакий він весь. Зараз висиплю ще другий мішок, покажу, який він є.
Готуватися до наступного сезону я вже буду зараз. Мені пощастило було побачити на одному із сайтів в інтернеті збирач горіхів. Той, хто знає, як збирати горіх, це така нелегка праця. До кожного горішка треба зігнутися, кожен горішок треба підняти. А так буде такий збирач. В наступному відео я покажу, що я таке купив, де я його купив. В попередньому відео я говорив, що хочу зробити автоматично горіхокол, але так ще до мене не дійшли руки, тому що весь процес ми був зайнятий биттям горіха. Значить, 2,5 мішки небитого горіха, це виходить один мішок битого горіха. Якщо я не був такий зайнятий, то за один день я бив один мішок небитого горіха, а такий мішок виходив у мене десь приблизно, нехай 2,5-3 дні. Отакий я бив. Щоб в мене вже був автоматичний горіхокол, я це все би давно перебив і просто мені треба було лише перебирати. Значить, готуватися вже потрібно зараз. Деякі запчастини я вже замовив для майбутнього мого горіхокола. Одна із запчастин — це такий мотор від пральної машини з ременною передачею. Отакі в нього є параметри: 1600 обертів у минуту, 360 Вт, 220 вольт, 50 Гц. Такі мотори багато застосовують для різних приладів, наприклад, для станків для свердління. Значить, друга запчастина, це що я вже купив, це такий регулятор обертів. Отака є плата. Можна було вже такий пристрій купити вже повністю зібраний, готовий. А так як мені цікаво завжди щось самому зробити, то буду самий збирати. Тут всі запчастинки є. Тут є така печатна плата. Тут є інструкція. В інструкції все розписано, як це підключити, як це зробити. Це якраз розраховано для таких моторів від пральної машини. Далі є вже тут такі наклеєчки, просто знайти потім буде коробочку, установити цей регулятор обертів. За допомогою такого регулятора я зможу зменшити обороти цього мотора практично до нуля. Тут 1600 обертів є, але я зможу його зменшити, там мені потрібно буде десь 100 обертів. Ще потрібно буде купити мені редуктор, який цей мотор буде крутити редуктор. І вже буде редуктор виконувати ту функцію давлення на горіх.
Потрібно мені ще знайти редуктор, щоб був 1 до 40, але зараз його дуже важко знайти. Або вони дуже є великі, або продавці щось не відповідають, то ще в процесі пошуку я. Буде дуже цікаво, якщо хто напише в коментарях, може вже хто робив такі автоматичні горіхоколи для биття горіхів, то діліться своїм досвідом, що хто може зробив. А так, кому було цікаве таке відео про горіх, про автоматичний горіхокол, який буду робити, залишайте свої коментарі, ставте вподобайки. Всім дуже велике дякую.